Краса саду безпосередньо залежить від регулярного поливу, адже рослини і дерева потребують достатньої кількості води для росту і ефективної життєдіяльності. Яким повинен бути полив, щоб він приносив тільки користь? Правильним поливом можна назвати той, при якому вода в достатньому обсязі потрапляє до коріння дерев і рослин. При занадто мізерному поливі зволожується тільки верхній шар ґрунту. Вода просочується в ґрунт поступово. Тому для досягнення найкращого результату рекомендується виконувати полив дозовано в кілька заходів. При цьому важливо не перестаратися, так як надмірне зволоження перешкоджає попаданню повітря до коріння. Тому в дощовий сезон і взимку варто забезпечити відведення води, щоб уникнути надмірного зволоження. Правильний полив має на увазі і рівномірне зволоження ґрунту. Постійний полив під корінь в одному і тому ж місці призводить до зростання кореня лише з одного боку і, як наслідок, отримання меншої кількості поживних речовин. Отже, полив варто виконувати навколо рослини і розподіляти воду по всій поверхні зрошення. Також існує широко відоме правило поливу про те, що його необхідно здійснювати або пізно ввечері, або рано вранці. Особливо це характерно для спекотного сезону і пов'язано з тим, що при поливі остигнула ґрунту випаровується менше води, ніж всередині теплого дня. І ще підказка: ґрунт, багатий глинистими мінералами, може краще і більш рівномірно утримувати воду. Тому, щоб домогтися правильного поливу, рекомендується задуматися про якість ґрунту і використовувати корисний глинистий тип. Для того, щоб процес поливу дерев і рослин в саду проходив найбільш ефективно і економічно, компанія Gardena розробила пістолет-наконечник Comfort Eco Pulse. Він підходить як для робіт по поливу саду, так і для очищення будь-яких поверхонь. Новинка дозволяє регулювати тип струменя і вибирати з чотирьох видів, в тому числі і інноваційний осцилюючий. Він особливо ефективний при очищенні поверхонь і економить до 4,0 води в порівнянні зі стандартною жорсткою струменем Gardena. Пістолет особливо хороший для російських кліматичних умов, так як володіє інтегрованою інноваційною захистом від морозу. Це гарантує збереження виробу навіть при падінні температури. Новинка забезпечує надійний хват, а фіксатор і регулювання води управляються одним пальцем. Максимум зручності і простота у використанні. Вибір якісного садового обладнання допоможе домогтися саме правильного поливу, адже разом з вами це завдання будуть вирішувати і справжні професіонали своєї справи. Дозвольте їм поділитися з вами накопиченим досвідом та полегшити роботу з догляду за садом.